Інформація про поранених 26 листопада почала надходити після 9 години, розповів директор департаменту зв'язків зі ЗМІ Херсонської міської ради Денис Путінцев.
Саме у цій порі ворог з дрона атакував автівку. У підсумку маємо одразу трьох поранених: двоє жінок і чоловік. Також маємо інформацію про двох поранених з Кіндійки. У 27-річного чоловіка уламкове поранення руки і ноги та минно-вибухова травма. У 60-річної жінки також минно-вибухова травма та уламкове поранення ноги. Травми вони отримали внаслідок скиду з ворожого безпілотника. За минулу добу в нашій громаді один чоловік отримав травми, несумісні з життям, внаслідок ворожого обстрілу Дніпровського району, а 86-річна жінка була поранена. Через підвищену активність ворожих безпілотників учора навіть довелося скоротити п'ятий маршрут. Автобуси доїжджали до останньої більш-менш безпечної локації.
Близько 12 години 25 листопада російські військові скинули з безпілотника вибухівку в одному з житлових кварталів Херсона. Місцева жителька Анна Величко розповідає, отримала уламкове поранення.
Воно пропекло мені і палець. У нас тільки шибку таку дірочку пробило. А в дворі було це дерево, попадало. То ще нас оце дерево защитило. То і оставалися вікна цілі, і все. Це тільки одна дірочка. Ми в хаті були, а я якраз тільки на поріг, а воно гепнуло.
Марина Круглова, Роман Царьов, Суспільне новини, Херсон.